Це дуже поширена проблема, коли дійсно чоловік пройшов В Л К в одному Т Ц К, визнаний непридатний, а його рідний Т Ц К та С П, де він стоїть або стояв на обліку до цього, ні сном, ні духом про такі обставини. Дуже часто це буває. Навіть в моїй практиці є такий випадок, коли чоловіка зняли з потягу, в нього там тяжка психіатрія, його в місцевий Т Ц К та С П на Західній Україні привели, він пройшов В Л К і визнали, що він непридатний. При цьому він виїхав за кордон, прикордонники його виписали, у нього на руках постанова В Л К, військово-обліковий документ з відповідною відміткою, що він непридатний до військової служби. І все. І на всьому ситуація з ним нібито мала би закінчитися, але при цьому його Т Ц К та С П за місцем його прописки присилає йому повістки. Ми вже два місяці ведемо переписку між ось тим західним Т Ц К та С П і той, який знаходиться в Києві по місцю прописки людини. Пояснюємо, яка ситуація. Ну, врешті-решт, уже київський Т Ц К та С П пропонує мені, як представнику, явитися до них і надати оригінали цих відповідей, які надав Т Ц К та С П із Західної України. Ну, будемо на цьому тижні йти спілкуватися з юристами Т Ц К та С П у місті Києві. Про результати цього, як нам довелося вирішити це питання, я повідомлю обов'язково пізніше, дай Бог, що було що хороше розказати. Що рекомендується, коли дійсно у вас така ситуація, коли у вас є про документи на руках про те, що ви непридатний, а ваш Т Ц К та С П все одно вас шукає. Ну, ось дивіться, закон сто чотири сорок дев'ять, ось цей новий, який набуває сімнадцятого травня двадцять четвертого року чинності про зміни до мобілізаційного законодавства, він зобов'язує всіх уточнити свої військово-облікові відомості, зокрема, за допомогою електронного кабінету. Ну, розум-, ви розумієте, якщо ви явитеся до свого Т Ц К та С П особисто, то, ну, не факт, що військово-лікарська комісія цього Т Ц К та С П підтвердить висновок того е- В Л К, де ви визнані непридатні, ну і можете визнати бути придатним. В принципі, ви можете за допомогою електронного кабінету уточнити свої облікові дані. Я не знаю, який там буде функціонал цього кабінету, ну хоча б так повідомити, що у вас така ситуація. Ну, або вже скористатися послугами там представника, адвоката, щоб відповідну комунікацію письмово налагодити з вашим Т Ц К та С П, якщо ви, наприклад, за кордоном перебуваєте і такої фізичної можливості у вас немає, щоб особисто йти і там щось уточнювати.